Всім привіт! Мене звати Єлизавета, і сьогодні я вам хочу розповісти таку історію, таке свідчення, де Бог мені показав, що насправді не треба боятися диявола. Знаю, що це звучить доволі, ну як сказати, реалістично, тому що я думаю, що є такі віруючі, які бояться диявола, які чи недостатньо надіються на Бога, я їх ні в якому разі не звинувачую, бо я сама така ж сама. Ось, і пам'ятаю, була така ситуація, де я мала опублікувати пост. Це вже було десь ввечері перед сном. І я така, блін, я боюся це робити на ніч, тому що, а вдруг зі мною щось станеться. Тобто, чи там, чи я, чи вночі мені буде погано. Ну, е, тобто я думала, що диявол е, розізлиться на те, що я зробила пост вночі. Ну, я чомусь так думала. І, е, типу, мене цим покарає, да? Якоюсь е, неприємністю. І, і я, причому, була в таких от негативних емоціях, така думаю, блін, ну, типу, думаю, ну, зроблю зра- е, завтра зранку. Лягаю спати і вночі прокидаюся від мігрені, від, ну, такої доволі <clears throat> від такої е, доволі сильної головної болі і від нудоти. Е, я там пішла в туалет, потім випила таблетку, ну, точніше ліки, і заснула. На ранок я все-таки зрозуміла, що це е, був за такий знак, за таке попередження, за таку відповідь, що не треба боятися диявола. Бог нас завжди захистить, Бог не дасть нам випробувань понад силу, Бог нас захистить від диявола. І е, після того моменту е, вночі я вже е, не стала відкладати всі свої такі от християнські справи на потім, а все ж таки стала робити це одразу, не боячись диявола. А вам я хочу сказати, народ, пам'ятайте, що Бог з вами завжди, Бог вас захищає. Якщо він і допускає якісь неприємності, то тільки з певною метою і тільки такі, які ви можете витримати. Тому так, всім бажаю Божих благословінь, всім пока-пока.